Дівчата прекрасні, всім привіт! Фіналочка у нас сьогодні. Ми закінчуємо наш виклик челендж, де ми активно працюємо з планками і робимо все це без зупинок, без відпочинку, від вправи до вправи, від сету до сету. У нас немає зупинок, ми весь час активно працюємо. На каналі вже є майже весь виклик, вже є сім тренувань. І я вам наполегливо пропоную обов'язково їх зробити, якщо ви все це ще не проробили. Але ви також можете до цього виклику завжди повертатися, тому що в моїй стрічці він зберігається назавжди. Сьогодні у нас фіналочка. Від вправи до вправи ми додавали складності. Кожні два тренування ми додавали вправу додаткову. І, як ви розумієте, сьогодні максималочка по складності, але все реально, ми все обов'язково зробимо. Але обов'язково тримаємося техніки. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, підписуйтесь, тренуємося разом. Залишайте ваші коментарі, побажання, можливо, по іншим тренуванням. І завжди чекаю ваші прекрасні вподобайки. Я їм завжди-завжди радію. І що стосується сьогоднішнього тренування, ми також тримаємося техніки, ми також бажаємо отримати задоволення, як і від всіх інших тренувань, але ми дуже обережні. І якщо вам стан вашого здоров'я не дозволяє зробити більш складний варіант, можливо, треба повернутися до початкових планок у цьому виклику. Отже, сьогодні у нас також є чарівна циферка п'ять, п'ять сетів. Ми весь час змінюємо положення завдання і працюємо. У нас є п'ять рахунків, я вам рахую там, де ми тримаємо статику. І у нас є п'ять разів, там, де ми рухаємося, по п'ять разів я вам також рахую, робимо. І починаємо ми з класичного упору передпліччя, від лікті передпліччя. І коліна можна опустити на підлогу, але плечі від шиї, шия вільна, верхівка не напружена, обличчя не напружена, живіт зібраний і тримаємо поперек. Ще раз говорю, коліна можна опускати на підлогу. Поїхали! Передпліччя. Рахую один, два. Весь час ми готовності. Три, чотири, п'ять. Долоні, змінюємо положення, бічний упор. І здесь ми робимо діагонально бічну гірку п'ять разів. Один. Рука рухається, два. Поглядом супроводжувати можна. І ще два рази. Є тут. Зміна положення, інший бік. Один, два, три, чотири і п'ять. Третя вправа, знов передпліччя.
І ми крокуємо. Один бік п'ять разів. Два. Зовнішня нога починає крок. Ще два. Крапка, інша нога, інший бік. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. І ми робимо гірку тут. Один. Коліна можна зігнуті. Два. Три. Чотири. І п'ять. І п'ята вправа. Ми стрибаємо тут. Вперед. Повернулися. Один. Два. Три. Чотири. Ху! Один сет є, йдемо далі. Тримаємо. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Долоні. Бічний. Діагональна бічна гірка. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Зміна. Один. Два. Три. Чотири. І п'ять. Зміна передпліччя. Ходимо. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Інша нога, інший бік. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Гірка тут. Один. Коліна можна зігнути. Два. Три. Чотири. П'ять. І стрибки. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Два сети маємо. Йдемо далі. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Долонь. І робимо гірку. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Зміна. Один. Два. Три. Чотири. Тримаємося. П'ять. Знов передпліччя. Ходимо. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Інша нога, інший бік. Один. Два.
Три. Чотири. П'ять. Гірка тут. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Стрибочки. П'ять. Чотири. Три. Два. Ху! Три сети маємо, ще два. Рахую один. Два. Три. Чотири. П'ять. Долоні. Ху! Бічний упор. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Інший бік. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Йдемо, йдемо далі. Я килимок поправлю, щоб бути в кадрі обов'язково. У нас передпліччя. І вже крокуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Інший. П'ять, чотири, три, два, один. Стрибки вже. П'ять, чотири, три, два. Дівчата, тримаємося. Останній сет. П'ять, чотири, три, два, один. Бічний. П'ять, чотири, три, два, один. Зміна. П'ять, чотири, три, два, один. Передпліччя і крок. Фу! Два, три, чотири, п'ять. Інший. Два, три, чотири, п'ять. Гірка тут. Один, два, три, Чотири. П'ять. І стрибочки. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Упор, повертаємося. Долоні. Крок одна нога. Інша. Обережно, дуже обережно і спокійно. Голова внизу ще. Таз вгору. Повісити. Фу. Обережно, спокійно, розслаблюючи рух руками. Шею перевірити вільно. Головою порухати. Якщо треба, більш спокійно, ніж я. І дуже спокійно, дуже повільно. Розкручуємося. Послідовно. Плечі, шия, голова в останню чергу. І постояти, якщо це треба, і перевірити свою судинну систему. Ми прекрасні і ми круті. Витягуємося вдих, видих, навантаження прибираємо. І ще раз вдих і видих, навантаження прибираємо, рухаємо руками. Спокійні оберти плечима назад. Спокійні оберти плечима вперед. Ху. Ще раз витягнемося. Ще раз трусимо навантаження. І дуже спокійно через витягування по хребту, нахил, згинання в тазостегнових. І нам дуже, да, спокійно треба подихати, бути дуже обережними, тримати голову. І наші ноги сильні, але не перевантажені. І з стоп виштовхуємося. І отут дуже повільно знов м'яке положення тіла вниз. І знов розкрутитися ще більш спокійно. Отже, дівчата, я вас вітаю. Я вас вітаю, хто вже зробив зі мною всі сім, всі вісім а, тренувань. Повертайтеся до них. А, е, з, з, робіть якесь одне тренування, два, три, чотири, або весь наш виклик у комплексі. Коли треба активно попрацювати, треба перевірити себе на витривалість, на силу і тому інше.
А також зекономити час. Часу забирають вони небагато, але дуже-дуже класно вмикають наше тіло. Але завжди відповідайте собі на питання. Вашому стану здоров'я це точно треба. Точно вам ваше тіло це дозволяє зробити. Угу. Будьте до себе уважні і поблажливі. І я вас завжди чекаю. Повертаємося на килимок із задоволенням, тренуємося. На інших тренуваннях я вас чекаю і ваші вподобайки знов вам нагадаю, я теж чекаю. До зустрічі!